Так, всім привіт! У нас на підйомнику Теслочка, тобто ще зараз не підняла, буде на підйомнику. Суть в чому? Задовбав мене цей скрипеж. Їздиш і скрипить, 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 скрипить. Зі всіх сайлентблоків, які явно підскрипують без навантаження, якщо припідняти і відкрутити певні рычаги, то без навантаження у нас скрипить ось такий сайлентблок. Я вам покажу на старому рычагу, розбитому з тої сторони. Я думав цей сайлентблочок звідси випресувати і попробувати його перехлобучити туди. Но цей сайлентблок, давайте так, встановлю, щоб показати. Цей сайлентблок у нас вже має надриви. І скрип його відбувається, бачите, так само тут. Якраз оці внутрішні металеві обойми. Тут у нас є дві обойми. Одна обойма, яка заходить в саме вухо. Іде потім резинова прошлойка. І в тій прошлойці йде, ну скажімо так, два півмісяця металевих. Потім резина і сама оця втулень. Як то кажуть, гівно на гівно перепресовувати я не став пробувати. Коштує воно не дешево, но і не космос. І ну, я ж люблю експерименти, я не став брати іменно таке. Є іменно тесловського сайлентблок, окремо ви не купите ніде. Тесла продає тільки рычаги в зборі. Окремо іменно оригінальних тесловських сайлентблоків в продажі не існує. Є від Фебі, від інших якихось контор. Так, дзвонять, відволікають. І ну, я ж люблю експерименти. Я взяв а-ля усилена. Суть в чому? В ній немає оцеї прослойки, цієї шайби. Вона йде у нас цільно всередині резинова, і вона в такому колбасному вигляді, закатаному, скажімо так, валіками з обох сторін вигляді. Тобто, теоретично, по-перше, площина резини в ньому так, на ура більше, якщо тако порівняти. Бачите, наскільки оця ковбасінь грубезна. І в відгуках люди написали, що дана приблуда капець як класно служить. Тому я вирішив її взяти. Перше поїжджу, скажімо так, місяць. Якщо все буде гаразд, не буде скрипіти, ну, наскільки її там стане. Я вам тоді дам конкретний відгук про цю сайлентблоку, чи варто її купляти. Що ви поняли, В оригіналі таких сайлентблоків немає. Є замінник від А+. І такі сайлентблоки, такий. Цей вроді би 1000 гривень, якщо у офіціала брати А+, бо є багато магазинів, які перепродають. І там вже плюс-мінус 200, 300, то і 500, і 600 гривень націнка. На сайті А+ 1000 гривень коштує цей сайлентблок. Цей вроді би щось в районі 500-700 гривень. Ну, я там різні вони є. Вони так само, бачите, потрійну обойму всередині мають. Ось їхній конструктив. Тобто резина, вона любить прокручуватися і прокручуватися великі участки. Так, звичайно, що воно може ресурси, то може мати менше. Може, наприклад, сильний хід дуже мати. Ну, отакого плану сайлентблоки в моїй практиці досить довше живуть, менше розриваються. І я не пам'ятаю, щоб було такого плану, мається на увазі розкатані, завальцовані з сторін. Не тільки оці цукерочки, а є і різні, і сквозні, і отакі вертикальні на плаваючому рычагу. Вони капець як довго служать. Машина вже і шарова може бути роздовбана, все на світі. Ця зараза виживає, тому я вирішив взяти це. Ці ж сайлентблоки, що в цукерках, що в плаваючих, їх постійно рве, вони постійно на внутрішній обоймі розслаюються, тому я не став ризикувати платити 1500 за таку херню. Поставимо щось таке. Тому не будемо багато траля-ля. Піднімаємо, знімаємо рычаг, перепресовуємо. Погнали. Так, підняли, зняли колесо. Ось наш цей рычаг. Нам зараз треба відкрутити захист. Хоча б цю сторону, щоб можна було залізти ключом. Відкрутити раз, два цукерок, один винт і ще одну гайку. Всі решта рычаги у нас гарно легко плавають. Тобто ніякі складнощі нам більше надавати не повинні. Давайте. Просто тут більше нічого скріпити немає. Розумієте, все виглядає як нове абсолютно. Всі решта вузли. Єдине от ці вузли, дивіться. Все як новеньке. Все як новеньке. Селімблочки як цілесенькі, як новесенькі. А ось цей, він явно, дивіться, який Прорепаний всередині, на обоймі. Тобто у нього повністю, бачите, оця обойма з цього боку, дивіться, відірвана. І оця обойма всередині, от воно особливо в цій частині, при повороті, при різних рухах починає скриготіти. Так паскудно скриготить, що того ви собі не представляєте. Як би то вам продемонструвати, щоб то було видно. Навіть при повороті. Я так хрен поверну хіба за колесо. Ага. Без нагрузки не скрипить. Тобто скрипить при нагрузці, коли колесо піджате. Скажімо так, то, що явно пошкоджене, ми зараз замінюємо, перепресовуємо. І вже будемо надіятися, що тільки в цьому була і проблема, тому що багато хто страдає, ліпить сюди, наприклад, цей верхній рычаг, отако. Ліплять сюди всякого роду масльонки, начебто цей вузол скрипить. Я відкручував цей болт, його і так і сяк пробував. Відкручував ці рычаги, нагружав, рухав туди-сюди, крутив ним, ноль реакції. Коли ось цей рычаг, починаєш його вигинати, відкручений від стойки, він починає специфічно так, знаєте, скрежувати. Що тут у нас 21? Зараз спробуємо якось то продемонструвати. Що тут нажимати треба, чи опускати, чи піднімати. Ага, так. О. От зараз цей звук щ-щ-щ. Отут во. І це враховуючи те, що я там вже силіконової смазки нахлобучив. Верх взагалі ніяких признаків не дає. А оце во скригоче. Добре, давайте відкручуємо. Раз. І ще ті два винта. Ну, відповідно, захист треба зняти. Закрутив лещата за одне вухо, щоб просто показати свою проблему сайлентблоку. Дивіться. Давайте такого легонько пруться. Бачите? Ось такий він розірваний. Ось так він розірваний. О, чуєте? Він нявкає.
Ну, не знаю, на камеру чи передає, чи не передає, але повірте, під навантаженням він капець як скрипить. Тому його замінюємо. Запам'ятовуємо, що у нас воно має направлення тут во, і йде воно у нас сюди понизу. Тобто можна навіть взяти лінійку, відбити, наприклад, лінію, куди воно приходить. Як бачимо, приходить воно, от бачите, понизу. Ось так само нам треба спозиціонувати новий сайлентблок. Запресовуємо. От такий набір проставок <laughs> ковбасні. Коротше, випресовуємо. Точка позиціонування. Ну, 1-2 мм, може трошки похибка. Ось так виставив середнє положення. Отож, давайте встановимо і будемо надіятися, що все класно буде, що ми побороли скрип. Ну, це, скажімо так, це перший явний сайлентблок, який удолбаний. Сподіваюся, що це тільки в ньому були проблеми. Не забуваємо піджимати, перш ніж затягувати. А ну, тепер давайте відпускаємо, піднімаємо догори. Скрипу немає ніякого. Все, сайлентблочок закріплений. Я навіть защиту не знімав, рожком ключом крутив і все нормально. Так, цей сайлентблок живий, шари живі. Давайте кидаємо колесо, знімаємо авто, попробуємо проїхатися, чи щось помінялося. Так, виключив я. А ну-ка слухаємо. Шуршить лише шутер. Зараз будемо викручувати колесо, будемо слухати, чи буде скрип. М? Тишина. Ви собі не представляєте, який то був скрип. Так, я вибачаюся. Козачки катаються.
Ну що, друзі, бінго. І так і все крутив, вертів, катався по асфальті. Не скрипить. Ми перемогли. Будемо переїздити кайфувати. Так, ну і сьогодні багато чого було ще, але я вже нічого не знімав. Завершив роботу з фарами. Ось такі стекляшечки ми зробили. Це у нас, походу, якийсь Peugeot, точно не знаю, не судіть. Фари Astra вроді би. Або Malibu, щось таке. Коротше, якийсь General Motors. Фара тут сколота, я її всередину тріщину пропитав клеєм. Але все одно, бачите, воно десь трошечки припінилося і все одно воно не склеїлося повноцінно. Ну, воно склеїлося, просто мається на увазі не заповнило тріщину повністю. Тобто тріщину приховати дуже складно. І відполірували обидві фари. Є десь не десь от на сонці видніються цяточки. Це у нас глибокі тички, які скільки ти не піляй фару, вони все одно є. Тобто треба дуже багато спиляти пластика, аби хоч трошки їх прибрати. Ну, було гірше, ми їх освіжили, зробили їх клівішими. Точно так само і ось ця фара. Гарно просвітна тепер. Цим закінчуємо робочий день, вже на вулиці ніч. Прийшли декотрі посилочки. Давайте, скажімо так, вам пасхалка, буде відео HEPA фільтра на систему, мається на увазі повітря в салон. Але не простий фільтр, а HEPA фільтр. Такий з шариками. Якщо цікаво, завтра зніму відео, як його замінювати. Наразі всім дякую, всім па, до нових зустрічей.